Ми поговорили з пані Іриною Геращенко про те, яким саме був Андрій Парубій. Вони знайомі ще з часів Помаранчевої революції, багато років працювали разом, і був навіть період, коли Андрій Парубій очолював Верховну Раду, а пані Ірина була його першою заступницею. Ну і, звісно, я запитав, чи надходили погрози Андрію Парубію напередодні вбивства. Це спецпроекти, я SerhiyMamaiev. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. І зверніть увагу на українську платформу SubSub, ось ку ар код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова практично до сліз. Пані Ірино, чи були якісь попередження щодо можливого нападу на Андрія Парубія? І, можливо, він сам казав про якесь стеження за ним, чи погрози, чи щось таке?
Андрій сто відсотків знаходився серед ключових ворогів Москви. Ми розуміємо це з дві тисячі четвертого, десятого, чотирнадцятого року, адже Андрій був не просто одним із ключових учасників, ідеологів майданів і українських революцій за нашу свободу, за нашу незалежність, одним із провідників гасла «Геть від Москви». Згадайте, що перший теракт проти нього відбувся в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, коли невідомі кинули йому під ноги гранату, і, слава Богу, вона тоді не спрацювала. Москва через своїх пропагандистів, через свої рупори, через свої навіть так званих дипломатів неодноразово озвучувала серед ключових своїх ворогів і Андрія, і Турчинова, і Порошенка, і цей список, як вони їх називали, українських там режима і таке інше, він не був таємницею. Це тривало особливо активно з дві тисячі чотирнадцятого року, адже Андрій, як секретар ер ен бе о, був безпосередньо причетний до формування українських добровольчих батальйонів, які зупинили в лавах Збройних сил України повномасштабний наступ тоді, російське просування і просто зберегли українську державність. Взагалі Андрій весь час повторював, що мета нашого покоління, історична задача нашого покоління – це зберегти українську державність, це не повторити страшну трагедію минулого сторіччя, коли чвари серед українських еліт, їх незрілість, їх безвідповідальність призвели до втрати шансу мати українську державу. Але от конкретно вже відповідаючи на ваше пряме запитання, я хочу сказати, що дійсно на початку повномасштабного вторгнення Андрій від українських спецслужб отримував інформацію, що він є в так званих російських розстрільних списках, за якими полює Москва.
І він має бути обережним. Очевидно, що вся наша фракція, вся команда Майдану, скажімо так, є в цих списках на денацифікацію, як їх називаємо, Москва, там, на концтабори, вони ж цього ніколи не приховували. Але е, найбільшу для них небезпеку складало кілька імен, і Андрій був в цьому списку, е, і українські спецслужби кілька разів його попереджали про це. Ця інформація в нас є, вона е, відповідає дійсності, тому дійсно є питання, чому е, йому не була надана охорона, навіть попри те, що згідно закону дійсно е, офіційно колишніх спікерів Держохорона забезпечує супроводом рік після закінчення каденції, але ну, от в даному випадку були обґрунтовані <laughs> загрози його безпеці.
Пані Ірино, а ви пам'ятаєте своє перше знайомство з Андрієм Парубієм? Які він тоді враження залишив собі?
Дуже добре пам'ятаю, знаєте, ми сьогодні говорили з Віктором Андрійовичем Ющенком, згадуючи дві тисячі четвертий рік, буремні тоді також, але світлі дуже часи помаранчевої революції. Андрій завжди жартував, що ми були знайомі раніше, з часів Говерли, цих щорічних сходжень на Говерлу, до яких я там доєдналася в дві тисячі другому році, коли Віктор Андрійович став лідером опозиції, лідером нашої України. От, але я пам'ятаю так от усвідомлено Андрія, як Андрія е, е, в листопаді дві тисячі четвертого року. Це після ганебної спроби Януковича вкрасти перемогу в Віктора Ющенка. Розпочалася помаранчева революція, і тоді люди, які приходили, це був дуже світлий майдан і дуже позитивний і волелюбний помаранчевий майдан. І це був такий дуже пронизливий день, коли сніг з дощем перемішалися. І е, революціонери, скажімо так, ну насправді свідомі громадяни України, вони прийшли тоді в український дім е, для того, щоб там організувати такий осередок, де можна було грітися, де можна було і журналістам, і студентам там випити кави. І от на сходах українського дому я зустріла Андрія. Він е, сидів в куртці, але він був з босими ногами, тому що в нього страшенно промокли ноги. От я це пам'ятаю, цей момент дуже-дуже чітко, який накриває. Він міняв взуття, і він сказав, що от це буде осередок, по-перше, такий, де буде тільки чай гарячий, де не може бути ніякої російської мови і алкоголя. Для нього це були якісь взаємопов'язані речі, і дуже справедливо. І він став комендантом українського дому.
як осередка такого українства біля Майдану, де можна було і пресі, і всім охочим перепочити, випити гарячого чаю. І там, знаєте, так зразу організували якісь такі ком'юніті, де йшли і обговорювали українську історію, і дискутували про плани після перемоги Майдану. І, і от тоді от моє таке перше усвідомлене знайомство з Андрієм. І ми з ним дійсно мали честь працювати двадцять, ну, виходить, що двадцять два роки разом. О, в проукраїнській, проєвропейській команді. Ми працювали з двома проукраїнськими, проєвропейськими президентами Ющенком і Порошенком, і це була велика честь. І Андрій для мене також є важливою людиною, тому що ми з ним часто говорили про цей шлях до українства. Андрій народився в родині, і для, для українська ідентичність – це була частина його життя, його єства, його дід був воїн УПА, його батько був радянським дисидентом. Я народилася в україномовній родині, але я виросла в дуже зросійщеному, русифікованому середовищі, адже Черкаси, центр України, в радянські часи свідомо русифікувався. У нас на все місто було тільки дві українські школи маленькі, вони були дуже далеко від мого дому. Я вивчала, навчалася в російській школі. Ми дуже часто говорили з Андрієм про е, ці практики русифікації центру України, взагалі знищення української ідентичності. І Андрій для мене був одним із таких дуже важливих теж провідників, мій якийсь такий шлях усвідомленого українства. А, я це дуже ціную. Мені дуже сьогодні і всій нашій команді дуже важко і боляче. Це дуже велика втрата для нас, але очевидно, що це не можна порівняти з тим персональним пеклом, яке переживає родина Андрія, його дружина, його донька, його тато. Його мама дуже рано пішла, і він виховував фактично разом з татом свою сестру, його сестра, його брат, і моє серце сьогодні з його родиною.
Ми продовжимо нашу розмову буквально за хвилину. Я лише закликаю вас підтримати збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило.
тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Закиньте скільки можете на лікування українських поранених. А ми продовжуємо. Пані Ірино, мені здається, що пан Андрій Парубій став по-справжньому відомим як комендант Майдану. Всі пам'ятають його виступи і оцю каску з написом «Комендант». Окрім того, після...
Він двічі був комендантом Майдану. Він перший раз був комендантом, по суті, Українського дому в дві тисячі четвертого року. І це така дуже світла була роль, е, яка йому дуже личила. Ви знаєте, потім він був на мовному Майдані. Він, е, а взагалі Андрій сьогодні, я думаю, він багатьом людям взагалі розкривається, навіть тим, хто, здавалося, знали його. Але, знаєте, от у нас якось так прийнято малювати людей в політиці такими трафаретними персонами, якимись чорно-білими тільки фарбами, часто знецінювати, дискредитувати. Андрій був дуже глибокою фігурою, він не був шаблонним абсолютно, ви знаєте, але Андрій був, дійсно, його життя – це була політика, і він був одним із наймолодших, може, наймолодшим депутатом Львівської обласної ради. В дві тисячі, він став ним в далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і, до речі, тоді ж було одне там із перших затримань, це ще в радянський час, а, за так само спротив комуністичному радянському режиму. От, і в дев'ятнадцять років він став депутатом обласної ради. І все його життя це була така боротьба за Україну. І він і загинув за Україну. І це не пафос, це абсолютна, абсолютна правда. І мені би хотілося, щоб сьогодні люди, які вперше, можливо, усвідомлюють і розуміють для себе постать Андрія, більше про нього знали. Для нашої команди це дуже важливо більше і більше сьогодні розповідати про Андрія, знайомити з ним. Мені дуже, мені дуже боляче, що це відбувається в таких е, трагічних обставинах.
Після перемоги Майдану він очолив, став секретарем ер ен бе о. Це нам тоді здавалося, що це найважчі часи, коли на нас напала Росія, але виявилося, це було тільки прелюдія. А ви з Андрієм Парубієм в тому числі разом працювали у Верховній Раді, в тому числі він був головою Верховної Ради, а ви були першою заступницею голови. А розкажіть, який він був в роботі? Ви колись сварилися по якихось там робочих питаннях, наприклад?
Ми сварилися. Е, Ми сварилися з Андрієм з дві тисячі четвертого року, але ми ніколи не лаялися. Ми ніколи не лаялися. Він був вище цього, і я ніколи, я, знаєте, ми з ним схожі от були дуже в тому, що ми принципові люди з позицією, з принципами, з ідеєю, і от навколо цього ми могли сваритися, відстоювати наші позиції, але ми ніколи не лаялися. Це була така дуже інтелектуальна завжди дискусія, якими я дуже дорожила. І е, я часто з ним погоджувалася. Бували випадки, коли він погоджувався зі мною. Я тоді думала, о, <laughs> отак, да. Андрій був, він був дуже принциповий, він був рішучий, він був прямий, він був дуже прямий, він говорив правду, але він добирав слова. От він, знаєте, він ніколи не ображав людей. І це така величезна мудрість політика, коли ти відстоюєш свою позицію, ти говориш правду, але ти не переходиш на особистості, ти не ображаєш людей. Це в ньому було важливо. Він був хорошим дуже комунікатором, у нас був важкий, строкатий парламент з такою важкою опозицією. І Андрій багато дуже зусиль докладав для того, щоб комунікувати і об'єднувати. От у нас така була традиція, що кожної там середи ми намагалися зібрати на таку неформальну якусь чай лідерів фракцій для того, щоб проговорити порядок денний, для того, щоб шукати компроміс. Андрій ставився до парламенту як для місця для дискусій і місця для пошуку компромісу. І він усвідомлював, що це неможливо без комунікації. А без лідерства Андрія не було би прийнято дуже багато законів мовного, декомунізації. Я пишаюся цими законами, це була велика командна робота. А, а ще я дуже пишаюся тим, що, ну, знаєте, ми працювали, ми працювали з Андрієм в Верховній Раді. Він був спікером, я була першою віце-спікеркою. Андрій завжди казав, що він серед жінок працює, це непросто, але він був, він був джентльменом. Але, от знаєте, всі українські президенти, навіть найкращі, ну, як і всі президенти в світі, вони не дуже люблять парламент, це правда, тому що парламент – це завжди галаслива е, інституція зі своєю точкою зору, ну, окрім нинішнього, да, зі своєю позицією. Але всі українські президенти рахувалися з парламентом. І от для мене в історії з Андрієм було безцінно те, що ми з ним завжди пам'ятали, що ми працюємо не в адміністрації президента, а в парламенті.
І Андрій відстоював завжди парламент. В розмові з президентом Ющенком, ми були простими депутатами, ми з ним, до речі, разом прийшли до парламенту в нашій Україні в дві тисячі сьомому році. От ми завжди з ним були по одну сторону барикад. Отак от. І потім ми працювали з президентом Порошенком, і були такі моменти, коли ми, як депутати, а потім як керівництво парламенту, відстоювали парламент. Це зараз здається якоюсь фантазією, але це було настільки для мене цінно, що ми з ним розуміли вагу інституцій. От, ну і а ще, ще для мене, знаєте, це було відкриття, до речі. Андрій був, ем, він прекрасно знав українську історію, ну це, <laughs> це закономірно і зрозуміло, але я філолог, але Андрій набагато краще за мене знав українську поезію. Він дуже любив українську поезію, він міг цитувати класику, сучасну українську поезію, він міг, знаєте, якось знайти ці слова поетичні, вкласти їх в якусь там розмову, вкласти їх під час якоїсь дискусії для підсилення своєї позиції, і це мене завжди дивувало. Мені здається, що наша команда може говорити про нього годинами, і, і буде мало часу.
Після початку повномасштабного вторгнення він одразу записався в тероборону, а потім, коли вже відступили від Києва, росіяни, точніше їх відбили від Києва, він повернувся в парламент і, відповідно, присвятив себе в роботі в Комітеті з питань національної безпеки. І мені здалося, що він зменшив рівень публічності, бо у нас вийшло тільки один раз записати з ним інтерв'ю, це був лютий двадцять третього року, відповідно, роковини розстрілу Майдану. І от він тоді нам сказав дуже важливу фразу, яка зараз виглядає як настанова. Він сказав: «Стояти твердо, і ворог побіжить». Це був його принцип в житті, наскільки я розумію.
Знаєте, ці три з половиною роки, от кожного разу на фракції, під час особистого спілкування, коли ми з Андрієм дискутували, а іноді, от як ви говорите, чи ви сварилися, іноді сварилися, але не, не лаялись. От ми ніколи з ним не лаялись, ми дискутували з великою взаємоповагою щодо тактики, скажімо так, можливо, нашої позиції. Він завжди повторював, що Іра, я з тієї родини, яка, я, каже, виріс з цими переконаннями, це суть моя, це мій хребет, це мій характер, що наше покоління має втримати українську державність. І зараз час, коли ми повинні, в тому числі в нашій публічній позиції, робити все для того, аби не втратити цей час і цей шанс. Україна понад усе. Все друге, все інше буде час. Ми будемо задавати там важкі питання, але зараз ми маємо втримати українську державність і не зробити жодного кроку, жодного слова, жодного жесту, жодної дії, яка може допомогти ворогу в тилу втратити українську державність. Для мене це його, ну, заповіт. І останні три дні я весь час думаю над цими словами.
Дякую, пане, пані, пані Ірино. Дякую величезне. І ми завжди пам'ятаємо пана Андрія як світлу проукраїнську людину, яка дуже багато зробила для того, щоб відстоювати незалежність України.
Так,
Дякую.
це правда. Дякуємо вам за пам'ять про Андрія. Сьогодні це дуже важливо. Я хочу сказати вашим глядачам, що часто політиків малюють такими, знаєте, картонними якимись персонажами, дуже лінійними, чорно-білими фарбами. Андрій був набагато глибше, і мені важливо і всім нам, нашій команді сьогодні, щоб нехай в таких трагічних обставинах, але суспільство більше зрозуміло, що політики дуже різні. Серед них є ті, для кого ідея, ідеологія, принципи важливі. Є ті, хто дійсно вважають своєю місією це Україна. І, безумовно, Андрій найсвітліша, одна з найсвітліших постатей серед, серед тих, кого я знала в своєму житті, серед українських політиків.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Це підштовхує YouTube, аби більша кількість людей побачила ці відео. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на YouTube для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, а так само зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!